Це мій iPhone 13 Pro, а це оригінальні аксесуари від Apple, які я дуже давно хотів протестувати. Я взяв на огляд три позиції: це зарядка MagSafe, портативний зарядний пристрій Battery Pack та, найголовніше, трекер для відстеження різних речей AirTag. Я випробував всі ці пристрої у реальному житті, тому зараз розповім вам свої враження та чи варто витрачати гроші на такі приколи. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про яблучні аксесуари. Почнемо з найпростішого зарядного пристрою MagSafe. У комплекті лише сам пристрій та макулатура. Тут нічого цікавого. Гаджет складається з магнітного диску на одному кінці та USB-C на іншому, а довжина самого дроту складає класичний 1 метр. Звісно, Apple припускає, що відповідний блок живлення у вас вже є, бо всю цю красу кудись підключати потрібно. До речі, блок для максимально продуктивної роботи радять на 20 Вт мінімум, тому майте це на увазі. Сам зарядник MagSafe кріпиться на задню панель вашого смартфону магнітами, а на екрані з'являється дуже гарненька відповідна анімація. І все, процес пішов. Потужність такої зарядки складає 15 Вт для сумісних айфонів, а це, я нагадую, всі пристрої, починаючи з 12-ї лінійки, окрім iPhone SE. Остання, як не дивно, також заряджатиметься, адже всі інші пристрої будуть отримувати заряд через технологію Qi, але там потужність складатиме лише 7,5 Вт, та й модної анімації не буде. Ще таким чином можна заряджати AirPods бездротовим зарядним кейсом, але Apple Watch ні, що дуже шкода. А міг би вийти дійсно універсальний пристрій. Тепер про тести. Мій iPhone 13 Pro має місткість акумулятора 3095 мАч. Показник стану акумулятора на зараз становить 89%. За 2,5 години я зарядив смартфон з 14% до 100%. Звісно ж, під час заряджання я взагалі нічого не чіпав. Для порівняння, звичайним дротом Lightning з 14 до 100% мені знадобилося 1 година 35 хвилин. Що тут можу сказати? Саме у такому вигляді цю штуку я не дуже зрозумів. От MagSafe аксесуари у тримач для автомобіля чи ще краще у зарядних станціях взагалі топ, дуже зручно. А так девайс якийсь дивний, ще й місце займає на тумбочці та тримати телефон під час заряджання незручно. І ось цікавий факт: під час всіх тестів мені доводилося знімати чохол зі смартфона, адже MagSafe хоч і працює крізь звичайні чохли, але не те, щоб дуже класно тримається. Тому якщо ви плануєте використовувати різні сумісні з MagSafe аксесуари, вам потрібно придбати відповідний чохол для смартфона. Якщо вам воно ну дуже подобається, я б радив краще купити складну версію з зарядкою для Apple Watch, так хоча б буде якась універсальність. А так, запрошую написати в коментарях, як ви ставитесь до цього пристрою. До речі, це відео ніколи б не вийшло без підтримки моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. В них ви можете придбати не тільки всі аксесуари з цього відео, а взагалі будь-які для всієї техніки Apple. Ну і звісно ж, саму техніку Apple також раджу купувати саме в Яблуках. На це маю дві причини. В них максимально приємні ціни, повірте, вони вас дуже здивують. А ще я вже давно купую всі свої пристрої Apple виключно в Яблуках. Звісно ж, ви можете оформити замовлення на їхньому сайті, посилання є в описі цього відео. Але краще приходьте у найближчий магазин та протестуйте те, що плануєте купити до того, як віддасте гроші. Це дуже зручно. Тож запрошую вас до Яблук. Всі деталі є за посиланням в описі, купуйте техніку свідомо. Наступний гаджет Battery Pack. В комплекті також лише сам пристрій та трохи папірців. Тут все дуже просто та логічно. Це такий собі павербанк для вашого iPhone, який кріпиться та працює виключно бездротовим засобом. Я б сказав, що лише через MagSafe, але насправді ви можете так само заряджати й інші пристрої, які підтримують бездротове заряджання. Battery Pack виконано з пластику, а та його частина, яка кріпиться до iPhone, має гумовий шар, тож не переймайтесь, ніяких подряпин. При підключенні до смартфону також є спеціальна анімація з відображенням рівня заряду повербанка. По-перше, тримається акумулятор надійно, тут питань не маю. По-друге, ви можете одночасно заряджати iPhone та Battery Pack через порт Lightning останнього, що дуже зручно, коли вам потрібно кудись піти і ви хочете мати максимальну автономність з собою. Ну і по-третє, вся ця конструкція в руці лежить досить зручно до тих пір, доки ви не намагатиметесь щось написати. От тоді ви відчуєте всі 115 грамів додаткової ваги, бо нижня грань смартфону починає досить сильно тиснути на ваш мізинець. А тепер найцікавіше: місткість цього пристрою становить 1460 мАч. Apple обіцяють ось таку кількість заряду для ваших пристроїв від одного заряджання, але я, звісно, провів свій власний тест, який дав ось такі показники. З 16% акумулятора за 1 годину 34 хвилини я зарядив свій iPhone 13 Pro до позначки 88%. На цьому павербанк повністю розрядився. Під час використання павербанк трохи гріється. Під час одночасного заряджання пристрою та iPhone гріється трохи сильніше, але взагалі не критично. Як для гаджета, який ви можете закинути у кишеню, куртки чи у сумку, Battery Pack досить зручна штука. Так, він не зможе зарядити пристрій повністю, але достатньо, щоб ви не переймалися про автономність iPhone протягом цілого дня, можливо, навіть цілої доби. Головна проблема, на мій погляд, тут лише одна – це цінник. На сайті Яблук ви зможете знайти принаймні декілька варіантів аналогічного рішення від третіх брендів з більшою ємністю та можливістю заряджати інші пристрої від USB-C. Battery Pack, нагадую, має лише порт Lightning для власного заряджання та невеличкий світловий індикатор. Звісно, зручно, що рівень заряду відображається на вашому iPhone, але, як на мене, воно того не варто. Запрошую вас написати в коментарях, чому я тут не правий. Ну і нарешті найцікавіше – мітка AirTag. У комплекті лише сам пристрій та батарейка від Duracell, за що вже величезна подяка. Розпакували, дістали, витягнули захисний хвостик, який не давав батарейці завчасно розрядитися, та побачили на своєму смартфоні вспливаючу підказку про налаштування. Потицяли всіляки на екрані за власним бажанням, вказали, до чого хочете прикрутити цей AirTag, Ну і все, можна користуватися. Ну а тепер розповідаю, як воно працює, бо, на мій погляд, це просто геніально. В AirTag немає модуля зв'язку з інтернетом, лише Bluetooth, тому Apple розробили унікальну схему. Всі Apple пристрої навколо тепер ваші приймачі сигналу. Якщо AirTag знаходиться поруч із якимось яблучним гаджетом, який має вихід в інтернет, мітка оновлює своє місце знаходження на мапі. І це дуже круто, адже одних айфонів навколо нас просто безліч. Тепер про інтерфейс керування. Все відбувається у застосунку Локатор. Переходимо у розділ речі та обираємо наш предмет. Тут ви можете побудувати маршрут до мітки, можете відтворити звук на вбудованому динаміку, увімкнути сповіщення про те, що ви забули десь речі з AirTag, та увімкнути режим втрати. Це прикольна історія. Коли ви його вмикаєте, людина, яка знайшла ваш рюкзак із міткою AirTag, може отримати на свій смартфон сповіщення із контактним номером та зв'язатися з вами для того, щоб повернути речі. Чи якщо там смартфон на Android, то можна відсканувати AirTag за допомогою NFC. І так воно б мало працювати в ідеальному світі, але ми, на жаль, знаходимось не в ньому, тому в мене на початку AirTag взагалі не хотів оновлювати своє місце знаходження. Я віддав мітку дружині та відправив її прогулятися, доки сам записував для вас ці матеріали. Але от халепа, як тільки AirTag від'єднався від мого смартфону, я відразу перестав отримувати нові дані про місце знаходження пристрою. На щастя, проблема досить відома, тому я швидко зміг знайти рішення на англомовному форумі Apple. Все до кумедного просто, радять вимкнути геолокацію на айфоні та всі сервіси локатора, а потім увімкнути їх назад. І звучить воно досить тупо, але як тільки я все це зробив, воно відразу запрацювало. Хоча я запитував у своїх колег з Yabluka, вони казали, що взагалі не мали проблем, а AirTag працював як слід відразу з коробки. Якщо хтось підкинув вам незнайомий AirTag, ви отримаєте сповіщення на iPhone про те, що за вами можуть слідкувати. Це насправді важлива фіча, і круто, що воно працює не тільки на iPhone, а ще й на Android. Взагалі в Америці AirTag працює з чипом U1, який дозволяє iPhone розуміти фактичне місце перебування мітки у просторі. На практиці це має вигляд величезної стрілки на екрані гаджета, яка вказує, де шукати загублену річ. Але в нас воно не працює через використання якихось несертифікованих в Україні радіочастот. Але ви завжди, якщо пристрій знаходиться неподалік, можете відтворити звуковий сигнал. Це вже щось. До речі, AirTag має просто безліч різних аксесуарів: від дармовісів на ключі до кріплень на сумки та кріплень на велосипеди. Тому мітку можна використовувати, як вам заманеться. Ще з приємного, від однієї батарейки AirTag може працювати до одного року. А ще мітка не боїться вологи, хоча пірнати із нею я б вам не радив. Скажу так, за її ціну я б радив вам придбати таку мітку та закинути її, наприклад, в бардачок автівки, чи, наприклад, повісити на ключі. Тут у пригоді станеться можливість придбати чи одну мітку, чи набір з чотирьох штук значно вигідніше. З усіх пристроїв, про які я вам сьогодні розповідав, от AirTag – це те, що я точно можу вам порадити купити. Звісно, якщо ви переймаєтесь через те, що можете щось загубити. Тож, як вам такий формат відео? Про які ще аксесуари для гаджетів Apple ви б хотіли дізнатися? Ваші пропозиції пропоную залишати в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати.
Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви неймовірно допомагаєте у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, там я публікую досить цікавий контент, раджу зацінити. Десь тут з'явилися і інші мої відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!